Зеленському кінець. От з таким заголовком вийшов матеріал на німецькому, у німецькому виданні «Більд». Заступник головного редактора видання Пауль Ронцгаймер спілкувався в Києві з політиками, генералами та інсайдерами щодо можливих сценаріїв для Володимира Зеленського. Багато українських співрозмовників «Більд» заявили, що варіантів у голови України, ну, голови держави, не так і багато. Американські ракети для З Р К «Петріот» неможливо швидко замінити, а європейські спецслужби, цитую, не можуть зрівнятися з тим, що Україні можуть запропонувати Сполучені Штати Америки. До того ж, йдеться в статті, від початку повномасштабної війни вся інфраструктура була орієнтована на координацію зі США, і швидко це змінити неможливо. І після сварки в овальному кабінеті рейтинг популярності Зеленського зріс, проте всі співрозмовники «Більд» в один голос кажуть, що президент України буде змушений підписати усе, що захоче американський колега. І український військовий офіцер, з яким говорив «Більд», висловив побоювання, що без допомоги США фронт може обвалитися, а українські міста страждатимуть від ще більших обстрілів. Автор статті пише, що зараз Зеленський, ймовірно, сподівається виграти більше часу, тому Україна одночасно веде переговори зі Сполученими Штатами і намагається домогтися більшої і швидшої допомоги від Європи. Якщо Трамп дійде висновку, що Путін не готовий до переговорів, це також може допомогти Зеленському. Європейські країни поки що не вжили рішучих заходів, які були б справді необхідні. Так вважає експерт в галузі озброєнь, з яким поспілкувався автор статті у «Більд». На його думку, якщо влітку Україна залишиться без боєприпасів на фронті, рішення про виробництво в Є С має бути ухвалене негайно. Саудівська Аравія, Катар, Об'єднані Арабські Емірати і Туреччина не хочуть ставити під загрозу свої відносини з Росією. Зеленському доведеться повністю покладатися на Є С і українське виробництво, якщо допомога від Сполучених Штатів не відновиться. Ну от е, які перспективи, власне, в президента України? Чому, власне, німці вирішили взагалі зайнятися темою цих е, прогнозів, скажімо? Чому поставили такий вердикт? Можливо, новий німецький канцлер щось змінить? Про це погра... поговоримо далі. А з Євгеном Магдою, це кандидат політичних наук, виконавчий директор Інституту світової політики. Євгене, вітаю вас, добрий день.
Вітаю, слава Україні!
Отже, ну, бачите, такий досить цікавий матеріал вийшов у виданні «Більд», де розглядалися певні сценарії, як бути Україні, як має діяти її президент Володимир Зеленський. Ну і слава Богу, що, знаєте, називається цей матеріал нестверджувальним, і закінчується він нестверджувальним знаком оклику, наприклад, Зеленському кінець, а питанням, чи кінець Зеленському. Як думаєте, ну чому взагалі вирішили от німці в цьому розібратися?
Тому що німці претендують на лідерство в Європі, і Більд – впливове видання, яке формує громадську думку. Але я б не пов'язував його, його з Фрідріхом Мерцем настільки. Ну, тобто, знаєте, в цивілізованому світі має читати політик все, все, що існує на сьогоднішній момент. І тому я б сказав, що якогось такого безпосереднього зв'язку я не бачу. А стосовно прогнозів, я вам наведу інший прогноз не менш авторитетного видання «Політико», яке на початку листопада стверджувало, що Україна буде в страшному блекауті, що люди будуть помирати від браку тепла, світла у власних квартирах, але цього не сталося. Тобто прогнози – це, як ви знаєте, мабуть, краще за мене, це, ну, хліб журналістів. Тому що якби журналісти не прогнозували, то їх би ніхто, ну, я, я б сказав, просто описувати вже ті факти, які були, це не завжди цікаво. Тому я скептично ставлюся до цих прогнозів. Зрозуміло, що джерела е, свої Більд не назве, і, в принципі, він має на це право. Але, ну, сказати, е, знаєте, е, в цьому матеріалі є багато припущень, і припущень, які на сьогоднішній момент е, перебувають в повітрі. Ну, тобто, для мене, наприклад, не секрет, що Сполучені Штати взяли курс на прагнення добитися усунення Зеленського від влади. Вони в такий спосіб, як це, можливо, нам не видається дивним, намагаються домовитись з Кремлем в такий спосіб, тому що це Кремль виступав завжди за відставку Зеленського протягом останнього часу, перекладаючи з хворої голови на здорову. А тепер виникає питання, а Німеччині це для чого? От я, наприклад, чесно не розумію, для чого це Німеччині. Що вона від цього виграє? Що Німеччина виграє від нестабільності е, у, в Україні? Я думаю, що нічого хорошого з цього не вийде. Тому це все-таки, ну як, ми маємо слухати всі прогнози, всі, які є, але робити по-своєму. І я, наприклад, можу тільки підтримати те, що Володимир Зеленський намагається маневрувати на сьогоднішній момент і шукає е, можливості для того, щоб е, зберігати не лише свою посаду, він в даному випадку зберігає і стабільні ситуації в Україні. Бо я вже не раз, не два, не п'ять повторював, що у Путіна є дуже зрозумілий кандидат на українські вибори. Його ім'я Хаос. І тут не повинно бути ніяких ілюзій, ніяких припущень.
Добре, якщо повертатися до, скажімо, прогнозів і до того, як, наприклад, німці бачать дійсно цю ситуацію, але ж вони так само, як і багато європейських країн, і, і той же Олаф Шольц, і його колеги з Євросоюзу, однозначно виступили на саміті, заявили про те, що згідно української конституції, як би там Сполучені Штати не хотіли замінити Зеленського і пропонували провести вибори, ці вибори зробити неможливо, допоки існує військовий стан. Відповідно, і Зеленський так само легітимний президент, з яки, якого, якого визнає Євросоюз, з яким говорить Урсула фон дер Ляєн, Олаф Шольц, Еммануель Макрон. Тобто, е, і мені здається, що і Мерц, коли стане канцлером, так само буде продовжувати цю ж політику. Тобто в цьому Європа одностайна, слава Богу.
І Трамп з ним говорив, до речі, і Чарльз третій приймав, що викликало, як пишуть британські медіа, незадоволення Трампа. Тобто, розумієте, ем, Трамп – це людина, яка вважає себе істиною в останній інстанції. Якщо ми будемо все себе, кожну свою дію звіряти по Трампу, ну ми не дійдемо далеко. Ми маємо формувати власні цінності і власні національні інтереси. А сенс національних інтересів в тому, щоб об'єднуватись навколо не персоналій, а навколо того, що для нас важливо. Щоб Україна продовжувала існувати, щоб вона якомога швидше відновила свою територіальну цілісність, щоб вона зберегла себе в цій війні екзистенційній з Росією. Це не означає, що я закликаю до проведення за принципом «хапай мішки, вокзал рушає» президентських чи парламентських виборів. Ні. Це означає, що ми маємо консолідуватися зараз всередині держави тими силами, які усвідомлюють ці загрози, і протидіяти ним, а не просто підхоплювати ті чи інші тези і сподіватися, що це нас якось вивезе вперед.
Добре, тоді, пане Євгене, які можуть бути наші, скажімо, подальші кроки? Ну, от нас дійсно змушують і, ну, не, не прямим текстом, але натяками, різноманітними твітами, тиском, впливом нас змушують таки погодитися, ну, на те, що ми маємо це провести. Я зараз кажу про нас, як про державу, як про президента, як про інституцію. А, і, і на цьому постійно наголошують. Окей, ми вже сказали раз про два, три, скільки ще можна казати, що поки йде війна, це неможливо зробити. Відповідно, нам кажуть, тоді закінчуйте війну. Е, <laughs> цікаво. Це теж дуже дивна така позиція, що якщо ви це не можете зробити, закінчіть війну і зробіть це.
Я, знаєте, я розумію, тут певний є тупик, але як робити далі?
Це, вибачте, вибачте, це нагадує казку про згаяний час. Якби Офіс президента ще до травня минулого року звернувся до Конституційного суду за роз'ясненням, що має бути в цій ситуації, коли не можна провести президентські вибори під час війни, то нам було б набагато легше. Якби кілька місяців тому почали формувати уряд перемоги, оприлюднивши план перемоги, нам було б набагато легше. Знаєте, наша проблема в реактивності, тобто в реагуванні на ті виклики, а не в проактивності. Тобто доки це, знаєте, це зворотній ефект. Доки команда президента Зеленського думає про вибори, його закордонні опоненти це відчувають, як собака відчуває кров пораненого хижака. І вони його тому намагаються наздогнати і максимально боляче укусити. Дуже пряма і проста залежність. І з цим, я думаю, треба працювати. То треба продемонструвати всім, що ми стоїмо на сьогоднішній момент на позиціях того, що Україна до завершення війни ніяких виборів проводити не буде. Коли відповідну постанову про єднання навколо Зеленського, да, парламент ухвалив з другого разу, то які ще підказки потрібні Трампу і трампістам? Скажіть мені, будь ласка.
Так от в тому то і справа, що ніяких, і наша позиція абсолютно прозора. Ми намагаємося зрозуміти, як... Ну, бачите, ви, ви теж ви про це сказали на початку, що так, дійсно, президент змушений а, лавірувати між цими всіми умовно каменями, так, як вода, але іншого і не залишається.
Ні, не залишається, ну це і є політика. Політика країни, яка вже четвертий рік веде війну, війну наймасштабнішу в світі. І ми маємо наголошувати, що це війна за незалежність. І в війні за незалежність піти на президентські вибори, ну це означає послабити власні позиції. Суттєво послабити. Ми маємо ці, розумієте, будь-який меседж, він буде краще транслювати. Ну, уявіть собі, що ви ведете ефір зараз без мікрофону петлички, просто в студії, правда? Вас почують хто? Технічний персонал, який навколо вас, і все.
Так.
От ми зараз перебуваємо в тій ситуації, коли у нас немає цього мікрофона, а він нам потрібен. І ми маємо це демонструвати якомога більш чітко. Через наших партнерів, через наших союзників, через консолідацію всередині держави, через дії, які будуть показувати тим самим американцям, що ми займаємо відповідну позицію, з якою нас не зсунути. Вона може їм не подобатись, але нас з неї не зсунути. І це має бути важливо.
Пане Євгене, я з вашого дозволу повернуся до питання наших європейських партнерів, тому що а, є три, власне, країни Європи, ну, одна з них не в Євросоюзі, а дві в Євросоюзі, які, власне, могли би нам дуже суттєво допомогти, однак вони не можуть дійти згоди. Я про Німеччину, Францію, Великобританію. А ніяк вони не можуть вирішити ні з, ні з планом а, якогось перемир'я, навколо цього точаться, е, скажімо, дискусії. Можливо, всі чекають, коли, наприклад, Шольф, Шо, Шольца замінить Мерц, і, можливо, він на себе візьме таке, ну, не знаю, лідерство в цьому питанні.
Ні. Лідерство в цьому питанні має брати Україна. І лідерство має бути в тому, що ми, як жертва агресії, маємо говорити про необхідність того, щоб розвалилася Російська імперія, яка прикидається Російською Федерацією. Лише в такий спосіб. Ніхто інший за нас цю проблему вирішувати не буде. І ми маємо розуміти, що призупинення війни між Росією та Україною не зменшує і не припиняє загрози для інших європейських країн. І це теж треба транслювати. Американці за океаном можуть почувати себе більш впевнено, європейці ні. І нам треба апелювати до них, нагадувати, що війна йде в Європі, нагадувати, що ми, власне, боремось за, в тому числі, як останній лицар Європи, боремось і за неї. Це не так просто, як видається на перший погляд, але це можливо. Тому що за ці три з хвостиком роки російсько-українська війна стала більш зрозумілою, а Україна також стала більш зрозумілою. Треба це використовувати в наших інтересах.
Ну, будемо сподіватися, що нас почують і що ми, власне, теж так само будемо це використовувати правильно в наших інтересах, не в інтересах окремих персоналій чи окремих партнерів, а саме в інтересах України як держави і як країни. Пане Євгене, дякую вам. Дякую за те, що знайшли час. Євген Магда, кандидат політичних наук, виконавчий директор Інституту світової політики, щойно був з нами на зв'язку.